Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду брати Валіка інтерв'ю про його машину. Валік, яка машина, яку ти дуже сильно, дуже сильно хочеш?
Хамер.
Дуже класно. А опиши її, яка вона в тебе буде, як вона буде виглядати.
Велика. З панорамою.
Угу.
З люком тим, що відкривається.
Так, супер. Скільки буде сидінь у твоїй машині?
Хочу, щоб семимісний був.
Куди в першу чергу поїдеш після того, як здасиш на права і купиш цю машину?
З вами перше в Карпати поїду.
Дуже крута ідея. А що ти взагалі хочеш з тією машиною робити?
Ну що? Взагалі буду таксувати, людей розвозити, як треба буде.
А кого возити будеш?
Ну, кого побачу на зупинці, того буду брати.
Так, дуже класна ідея. Дякую, Валік, що відповідав на наші запитання. Пока.
Пока.